Вітаю, друзі, з вами Лемок. Давайте я ще назбирав 5 отих от сфер, на іншому аккаунті, звичайно. І спробуємо відкрити, подивимося, а що там випаде. Будемо відкривати по одній. І чи підкрутять на цьому аккаунті, подивимось. Так, універсальна брошура. Так, відкрити наступну. Так, нічого. І в нас залишається ще 3. Нічого. Коротше кажучи, тут буде голяк, напевно. Так. І залишається ще одна. Відповідно, нічого. <laughs> Один день танкового преміуму. Чи вартувало воно, щоб стільки часу провести в грі? Ну, напевно, що 100% ні. Загалом на цьому аккаунті, наскільки ви пам'ятаєте, хто дивився відео, у мене ще є Марс. У мене є Сушка, в принципі. Ну і Бізон. Можна на них пограти. Тому тут уже достатньо премів. Звичайно, я хотів би щось випало, хоча б якийсь ще танчик, щоби був. Ну, але маємо те, що маємо. Відповідно, стосовно останнього рубежу, я тут пройшов важку і в останню я навіть не грав, тому що немає сенсу грати. Ну, відповідно, вже проходити більше і не буду. Такі от справи. Пишіть, будь ласка, чи в коментарях, чи проходили ви ще на якомусь аккаунті, можливо, вам на іншому більше пощастило. Наскільки бачите, то на другому аккаунті мені взагалі нічого не випало. Ну, але маємо те, що маємо. Всім дякую за перегляд, гарного дня або вечора і до побачення.